Доволі часто, дивлячись відео по Майнкрафту чи читаючи статті, можна почути такі фрази, як «Новий Майнкрафт гамно», втратив свою ідентичність і взагалі Mojang. Що за безпреділ? Де мій Майнкрафт з двома з половинами блоками на весь світ? Ну і сьогодні ми постараємось розібратись, а справді новий Майнкрафт таке гамно, в яке ну неможливо грати, а старий Майнкрафт прям люта темка. Важливо розуміти, я не є фанатиком нового Майнкрафту. Він мені, звісно, подобається, але я все ж таки все своє життя провів на версіях один п'ять два, один сім десять та один вісім один, а це ну якби не новий Майнкрафт, і старий Майнкрафт мені якось ближче. Я просто хочу розібратись, чому комусь не подобається новий Майнкрафт і чи дійсно він насправді настільки жахливий. Ну а перед тим, як ми почнемо, хочу подякувати пану Б за донат в сто гривень на розвиток мого каналу. <laughs> Я ніколи не афішував, що в мене є донат, що мені можна донатити. Ну і тепер ви знаєте, в описі є ссылка, можете закинути десять гривень, якщо не жалко. Ну і також підписуйтесь на канал, на телеграм-канал і на інстаграм. А ми починаємо. Для нешарящих в темі поясню. Є три ключові етапи розвитку Майнкрафту. Перший я називаю просто і лаконічно плесень. Це Майнкрафт з версії прекласіки до версії один нуль. Другий етап — це старий Майнкрафт, який всі люблять. Він може різнитись у різних людей, але для мене це Майнкрафт з версії один нуль до версії один тринадцять. Ну і новий Майнкрафт, який всі хейтять і шеймлять з версії один тринадцять і до останньої випущеної версії на момент перегляду вами цього відео. Більшість людей виросли на старому Майнкрафту, і як ті самі діди совєтської закалки говорять, що ой, раніше було лучше, от щас уже вообще не то. Ну, при... Очевидно, що не всім не подобаються нові версії, але доволі значна частка ком'юніті притримується цієї думки. Основні тейки ярих хейтерів нового Майнкрафту — це перше — облегшення геймплею, друге — додавання купи різного сміття, третє — втрата старої атмосфери, четверте — жахливі оновлення, які вбили для нас колись улюблену гру, і п'яте — верніть ночі, раніше було лучше. Ну, давайте пройдемося по кожному пункту окремо. Перший пункт — це облегшення геймплею. І з ним я частково можу погодитись, але з нюансом. Деякі механіки Mojang дійсно доволі сильно облегшили, але разом з цим деякі стали важчі. Ось декілька прикладів. Знаходити діаманти тепер легше, і це дійсно так. Думаю, всі пам'ятають свої емоції, коли декілька годин копаючись в шахті, ти нарешті знаходиш діаманти, і твої штани наповнюються радістю. Але після версії один сімнадцять і оновлення печер, кожна з яких розміром з Київ ХЗ, Знайти хоч стак діамантів не займе багато часу, да і самі діаманти стали не такими бажаними після введення в гру незеріту, який, до речі, доволі важко знайти. В Незері таких гігантських шахт немає, та й взагалі Незер саме по собі небезпечне місце. Та й плюс, щоб зробити один незеритовий злиток, тобі треба три обломки та три золоті слитки, які доволі важко знайти. Зрозуміло, що якщо ви Майнкрафт Про, який знає всі фішки цієї гри, то ви в перші секунди появи в світі зберете фулсет незеритової броні і зачарите її. Але ми тут всі адекватні люди з лічною жизнью, ми так не вміємо. Виключенням, напевно, можуть бути лише пігліни, але якщо ти не дрім, то частіше за все вони будуть дропати тобі якесь сміття. Плюс, щоб нормально нафармитись, перед цим треба добути доволі багато золота, що займає час. А тепер приведу зворотній приклад – бойова система. На старих версіях все, що тобі було потрібно, це скрафтити діамантовий меч і швидко клікати як епілептик на ліву кнопку миші до моменту, поки в тебе не відвалиться про палець я чи ліву кнопку миші, обирайте самі, щоб вбивати все, що бачиш. А з версії один дев'ять бойова система стала набагато цікавішою. Ну, у кожного інструмента свій ка де на удар, а якщо ви будете заклікувати мобів, як в старих версіях, то ви просто не будете вносити урон. Як на мене, зміна бойової системи – це ледь не найкраще оновлення, яке робили Mojang після продажі Microsoft. Ну а ті люди, яким не подобається ця нова бойова система, просто грають на старих версіях, та й тим більше на всіх популярних серверах, ну майже на всіх популярних серверах з міні-іграми, стоїть плагін, який повертає стару бойовку навіть на нових версіях. Тому, по-моєму, всіх повинно все влаштовувати. В підсумку можу сказати, що Mojang реально з кайфом класно балансять, облегчуючи одні речі і ускладнюючи інші. Тому їм жорсткий респект від канала Зєфушка Біц. Я Зєфа. Зєфушка... Зєфа. Другий тейк – це додавання нікому не потрібного сміття замість чогось корисного. І ось це я взагалі не розумів, бо а що насправді змінилося? Типу, це було з Майнкрафтом ще з самих перших версій, але почали помічати це лише в нових. Тобто я зараз на рандом візьму якусь версію, ну хай це буде один і вісім, і просто подивимося, що додали там. Додано мокра губка, кроляча шкура, нові види дверей. Жорстко. Але окрім цього також з'явилась баранина, стійки для броні, прапори. І це, ну, неймовірно корисні речі, які ми доволі часто використовуємо. А тепер візьмемо з нових версій, хай це буде один чотирнадцять. І в ній додали нові узори для прапорів, Кішки стали мобами, а не просто оцелотами. Та нові види заборів, плит та сходів. Жорстко! Але також це оновлення повністю змінило селян на краще, вони стали цікавішими, їх хочеться розвивати, повишати з ними рівень, тому що вони дають не гімно різне, а доволі корисні ресурси. Також вони додали мої улюблені каменерізи, коптильні, точильні камені, компостери і тому подібні. А також арбалети. Бачите, в чому суть? І там, і там були як і майже юзлесні речі, так і багато корисних. Але хтось може сказати, типу, але в нових версіях юзлесних речей більше, ніж корисних. Але от ніфіга, старі оновлення самі по собі були менші, і на фоні невеликої кількості нового контенту цих непотрібних речей могло бути навіть більше, ніж корисних. Тому думайте. Третій тейк тієї атмосфери вже немає, і тут я ніяк поспорити не можу, це дійсно так. Я два відео підряд захоплююсь тим шикарним вайбом старого Майнкрафту. Він хоч і був пустим, але тобі було цікаво його досліджувати. Він був меланхолічним, спокійним, і тоді було справді приємно тихо, спокійно бродити по світу, щось будувати і так далі. Як я сказав в минулому відео, в Майнкрафт це гра-терапія, але тоді я все ж таки більше говорив про старий Майнкрафт. Звісно, якась частина цього вайбу все ще залишилась в новому, але її доволі важко уловити. Велику роль в цьому всьому відіграє і ностальгія. Тобто ми всі в дитинстві грали в цей ненаворочений спокійний кубач, який став нам як рідний. А зараз це більше змахує на гру для людей з С Д У Г, і в нас одразу йде якась відраза. Це доволі сумно, бо, по-моєму, атмосфера ледь не на найпершому місці в списку причин, по яким ми повертаємося в Майнкрафт. Але потрібно розуміти, що ця атмосфера здається чужорідною нам, а тим людям, які дізнаються про Майнкрафт з нового Майнкрафту, та атмосфера буде більш ближчою. І колись там, коли вийде ще новіший Майнкрафт, люди, які грали по-нашому зараз новий Майнкрафт, будуть говорити: блін, оцей супер крутий новий Майнкрафт, гамно, а от новий старий Майнкрафт гамно хороше. Я впевнений в цьому, бо цей момент зміни атмосфери все одно рано чи пізно настав би, бо чим більше ти оновлюєш гру, тим більше в ній з'являється контенту, і з часом його стане ще більше. Після чого з'явиться ще новіший Майнкрафт, і це просто потрібно прийняти. І що мені подобається Майнкрафт, що ти можеш без зайвого гемору повернутися на стару версію, чи знову перейти на нову, і тобі не потрібно буде оце от якісь там махінації производити, щоб просто пограти в свою улюблену версію. Ти просто завантажуєш її з офіційного лаунчеру. І це доволі круто і, по суті, нікого не ображає. Да. Четвертий тейк – жахливі, нікому не потрібні оновлення, з чим я взагалі не можу згодитись. Багатьом не подобається, як змінили печери, незер, села тощо, але насправді це, як на мене, найкраще, що можна було з цього зробити. Локації гарні, пропрацьовані і в них цікаво знаходитись. Колись я також не любив нові оновлення, але я змінив свою думку Просто погравши в Майнкрафт один шістнадцять. Спочатку мені взагалі не подобався новий Незер, він мені здавався негарним, нецікавим і взагалі не треба було його чіпати. Але одного разу, граючи на якійсь старій версії, я відчув, наскільки старий Незер застарілий та пустий в поганому сенсі. Він не має ностальгічного вайбу, він просто саніна. А от новий хочеться досліджувати, і багато різних механік, які там з'явились, дуже покращують твій геймплей. Хтось може сказати, що щоб всім було нормально, можна було їх просто не чіпати і залишити як було. Так от, якби так зробили, ви б вже не грали в Майнкрафт, і ніхто б в нього не грав. Що доказав, до речі, один рік існування Майнкрафту, про це розповім в одному із інших відео, тому ждьомс. Перше, я чесно хз, що можна було б тоді оновлювати, типу, додавати нові локації, так ви би їх засрали, як ви робите це зараз з усіма новими локаціями. Чи може додати ще більше варіацій дерев та інших блоків? По-друге, вам би просто набридло грати в Майнкрафт майже без оновлень, про що, як я вже і сказав, буде в одному з наступних відео. Ну і п'ятий найкоротший пункт. Верніть, як було, верніть ноча. Якби це сталося, ви б з часом пожалкували про це. По-перше, у Нотча були причини продати Кубачі. Якби він залишився, то, по-перше, робив би все на відвали, а по-друге, ми б зараз були б на рівні версії приблизно один дванадцять, бо в Нотча майже не було нормальних ідей для оновлень. Про що я розповім ще одному наступному відео. Так, в мене, як ви розумієте, доволі багато ідей для відео, тому я від вас не скоро відчіплюся. Серед реально об'єктивних причин не любити новий Майнкрафт я можу виділити лише оптимізацію. Оптимізація в новому Майнкрафті просто жахлива. Тобто вона була такою собі навіть на старих версіях. Тобто, якщо ти будеш грати не на дуже мощному комп'ютері, тебе навіть старий Майнкрафт буде підлагувати. А у мене, якби ноутбук, ну, я б не назвав його якимось слабким, я всі ігри можу запустити з більш-менш нормальним еф пі ес, так? Але Майнкрафт на нових версіях у мене лагає як чорт. Ну і інших причин ненавидіти новий Майнкрафт, прям якихось значущих, я не можу уявити. В підсумку я можу сказати, що насправді пофіг, подобається вам новий Майнкрафт чи старий Майнкрафт. Головне, щоб вам було по кайфу, браття та сестри, але граючи новий Майнкрафт, ви все більше віддаляєтесь від Бога. Тому задумайтесь, діти мої. Ну а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і нажимайте на дзвіночок. Це дуже корисно, це дуже класно. Також дякую за прирост підписників, прирост переглядів. Мені дуже приємно, що вам подобається мій контент. Я завтра ще не закину канал, так що не парьтесь. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на телеграм-канал і на інстаграм. Ну а на цьому у нас все. З вами був я, Зєфа. Б Б.